Восьмого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу сезону 22-23. І в першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня зустрічаються футзалісти UKD Благо-Венти та Галії. UKD Благо-Венти, ні, власне, футзалісти Галії не є претендентами на чемпіонство, а зараз розпочинається у нас поєдинок дуже і дуже цікаво. Розпочинається він із забитого м'яча у ворота UKD Благо-Венти. Святослав Лаврук. Давайте продовжимо після розіграшу цього штрафного. Дриган, удар по воротах, в ногу Локатаря м'яч влучає. Добивання легко, але повз ворота летить м'яч. Знову Москалик із ним. Москалик, його передача на Даніва. І Данів розганяє чергову атаку своєї команди. Удар з-під Локатаря в цьому епізоді. Ну і вже спокійнесенько розпочинають свою чергову атаку будівельники. Москалик. Москалик! Його класна передача на Даніва. Передача, яка стає гольовою в цьому епізоді. Був дуже і справді красивим. Ну і відзначили це організатори змагань. Легкий, легкий намагався Владислава Блонського обіграти. Не вдалося йому це, але Дриган та м'яч підхоплює на Блонського. Блонський Дригану повертає. Ну і Легкий забиває м'яча. Кушецький на Даніва віддав. Данів повертає Москалику. До речі, друзі, одразу в якості анонсу скажемо. І знову прекрасний гол ми з вами побачили. Цього разу у виконанні Романа Москалика. І вже 3-1 стає рахунок. Роззабивались у нас команди ще в першій половині першого тайму. Після такого холодного душу на початку зустрічі від Владислава Блонського. І після того, як вони почали поступати в цьому рахунку, зараз вже 4-1 стає рахунок. І цього разу вже капітан UKD Благо-Венти відзначається Роман Кіндратів. Блонський віддає на Кукурудза. Шевченко тим часом у нас з'явився на паркеті, чи не вперше в сьогоднішній зустрічі в складі Галії. Саме такими і були. Зараз удар Москалика, але блокується він Блонський. Блонський віддає передачу на Кукурудза. Кукурудз не завдає удару по воротах, віддає на Локатаря. Локатар пробиває, але вже так діставав відверто цього м'яча 78-й номер Галії. Блонський таки буде виконувати. Пауза у нас виникла в грі. Там Блонський. Блонський пробиває, Блонський забиває. Робить у нас рахунок 4-2. Оформлює дубль. Ну і потрібно максимально обережно зараз в єдиноборствах поводити себе футзалістам UKD Благо-Венти для того, щоб і черговий дабл пенальті в свої ворота не привести. А зараз вже в хрестовину влучає Москалик. Кіндратів. Кіндратів з м'ячем. Кіндратів віддав на Москалика. Москалик повернув на Даніва. Данів ось так хитро хотів перекинути Барсука. Не вдалося йому це, вже другим темпом атака. А Галія зустрінеться із Коломийською фурнітурою. І це цілком може бути поєдинок за бронзу, принаймні за поточне третє місце в турнірній таблиці. Дриган зараз на паркеті опинився, але порушення правил не було. А от Блонський пробиває по воротах. На місці в цьому епізоді Борсук. Ну і вже в повторній атаці, в атаці другим темпом. Він таки м'яч прибирає до рук, а зараз вже була можливість Сем'янчика для того, щоб до мінімуму скоротити відставання своєї команди. 17-му номеру Галії. Зараз перехоплення від Дригана, удар від Дригана, і вже Борсук свою команду рятує. Дриган, зараз його удар з далекої відстані. Парирує цей удар Борсук і парирує повторний удар від Олега Блонського. Кукуруц на Шевченка залишає. Шевченко віддавав Сем'янчику невдало. Дриган вдало на перехопленні. Його віч-навіч виходить він із Борсуком. Зараз на паркеті в складі будівельників. Кушецький. Кушецький, його передача на Кіндратєва, який знайшов собі там місце. Кіндратів на Даніва. Данів ставить корпус, обігрує Блонського і Сем'янчука. Обігрує він в цьому епізоді Конкольняка, завдає удару по воротах. Владислав Блонський. Побачимо, чи буде це прямий удар, чи щось інше. Прямий удар по воротах від Блонського. Данів. Данів з м'ячем. Ну а за всіма перипетіями обласного футзалу, за актуальними турнірними таблицями, за списком топ-бомбардирів ви маєте можливість дізнаватись на офіційному сайті Асоціації міні-футболу футзалу Івано-Франківщини. Той матч з таким рахунком 3-2 на користь ямничан. Москалик та Блонський забивали в складі UKD-BLAGO-VENTA. Зараз небезпечний момент. Удар Дригана, але знову Борсук. Сем'янчук виконає цей штрафний. Сем'янчук далеко до воріт. Ніякого прямого удару по воротах не було в цьому епізоді. А зараз уже удар від Блонського, але Кучера. 50 секунд залишається у нас. М'яч в грі. Кушецький. Кушецький віддав на Даніва. Данів зміщується в центр, пробиває з правої і забиває. Ну і, схоже, закриває питання переможця. Ну і все, друзі, завершується у нас перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. 5-2. Вітаємо UKD-BLAGO-VENTU з перемогою.